Філософія STAVICH – мистецтво повертати удар. Ми вже говорили про ціну самозахисту, про силу мовчання та про присутність, яке саме по собі обезброює. Але існує ще один рівень – більш стратегічний, жорсткіший та ефективніший. Це момент, коли ви не просто відмовляєтесь від гри, ви перевертаєте її проти того, хто почав напад. Ти хочеш бути правим? Чи ти хочеш мати вагу? Ти хочеш, щоб тебе зрозуміли? Чи щоб тебе розуміли незмінно? Бо правда проста, але жорстока. Люди йдуть не за найрозумнішими. Вони йдуть за тими, хто найбільше впевнений у собі. А така впевненість не потребує доказів. Захисту не потрібно. Немає необхідності в компанії. Вона відчувається в самій відсутності зусиль. У тому, як ти не реагуєш. У тому, як ти не відповідаєш. У тій легкості, з якою ти не здаєшся. І що ж? Ця темна легкість саме те, що робить саму її присутність ганьбою для тих, хто живе заради схвалення. Бо там, де ти мовчиш, вони говорять надто багато. Там, де ти відступаєш, вони себе видають. Там, де ти чекаєш, вони спотикаються. Оце й є справжня гра. Справа не у перемозі. Справа у тому, щоб дати іншому впасти, намагаючись дотягнутися до тебе. Тобі не потрібно битися, коли поле вже твоє. А полем у даному випадку є розум іншої людини. Посій сумнів і чекай врожаю. Якщо ця думка хоч трохи торкнулася вас, значить, вона була для вас. Не ставте лайк імпульсивно. А тільки тоді, коли розумієте цінність знання, яке змінює позиціонування, а не лише думку. І якщо ви ще не є частиною цього каналу, підпишіться. Тут кожне слово – це нитка сили. І з кожним новим відео ви дізнаєтеся, як мовчати, коли всі говорять. І як говорити тоді, коли цього ніхто не чекає. Подорож триває. Давайте розкриємо найсмертоносніший прийом із усіх – скасування звинувачення. Не просто проігноруйте атаку, а перетворіть її на сторону того, хто намагався вдарити вас. І коли це відбувається, тиша не просто встановлюється навколо, вона домінує над ворогом. Скасування, переворот. Бо іноді руйнує не сам удар, а те, як його відбивають. І ось тут гра повністю змінюється. Адже до цього моменту ми говорили про опір атаці, про мовчання та про збереження присутності. Але є ще більш стратегічний рівень, більш жорстокий, більш дієвий. Філософія STAVICH називає це інверсією. Уявіть, хтось звинувачує вас у маніпуляції. Не прямо, і з цим було б легко впоратися. А натяками, поглядами, фразами, кинутими на публіку. Ви ж знаєте, це психологічна гра. Вони хочуть, щоб ви відреагували, пояснилися, захвилювалися. Але ви цього не робите. Замість цього ви даєте їм гірше – легка усмішка, твердий погляд і коротка фраза. Дивно, як впевненість у собі часто турбує тих, у кого її немає. Ніякого захисту, ніякого виправдання. Лише дзеркало, яке ставиться у стратегічному місці.
І той, хто висунув звинувачення, бачить своє відображення. Ця тактика не просто розумна, вона безжальна. Бо більше за все провокатора дестабілізує саме не спротив. Це повернення його ж удару, але з такою ясністю, яка приголомшує. І саме тут гра у владу стає мистецтвом. Мистецтвом інверсії. Щоб не здалося, що це працює лише в теорії. Ось приклад. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Інтерв'ю Нельсона Мандели у прямому ефірі. Журналіст ставить провокаційне запитання. Чи не вважаєте ви, що відмова засудити деякі помилки, допущені вашими колишніми союзниками, псує ваш імідж як демократичного лідера? Мандела міг захищати позицію. Міг пояснити історичний контекст, утиски, складнощі. Але він зробив дещо значно глибше. Він просто відповів: «Не мені вирішувати, що псує чийсь імідж. Це справа історії. І совісті тих, хто намагається нею маніпулювати». Журналіст замовк. Суспільство все зрозуміло. Мандела не просто переміг. Він змусив опонента виправдовуватися до кінця інтерв'ю. Це і є ефект інверсії. Ви повертаєте удар так елегантно, так обеззброюючи, що атака втрачає смак у роті того, хто її почав. Тепер задумайтесь над фактом. Дослідження соціальної психології показують. Люди, які занадто багато пояснюють себе у конфліктах, втрачають авторитет на тридцять сім відсотків в очах публіки. Не тому, що вони неправі, а тому, що надмірні слова видають емоційну нестабільність. А в групі той, хто втрачає контроль над емоціями, втрачає і беззаперечне лідерство. Натомість ті, хто відповідає короткими фразами, паузами, мовчанням або навіть легким зміщенням теми, сприймаються як упевненіші, сильніші і, як це не парадоксально, правіші. Навіть не доводячи нічого. Це жорстокість людського інстинкту. Істина – це не те, що доведено. Істина – це те, що нав'язане з переконаністю. Чим більш емоційна атака, тим менш раціональною має бути ваша відповідь. Хтось кричить – не нервуйтеся. Хтось звинувачує – не намагайтеся очистити імідж. Хтось називає вас якось? Використайте це як вікно у його власний внутрішній стан. Приклад. Хтось каже: «Ти думаєш тільки про себе». Звичайна відповідь була б: «Неправда, я дбаю про всіх». А інверсійна: дивно, що подібні судження завжди йдуть від тих, хто очікує більше, ніж заслуговує. Сила цієї фрази не в грубості, а в холодності, з якою вона повертає проблему назад. Елегантно, неоспоримо, запам'ятовується. Подивіться, як далеко ми просунулися. Спершу ви усвідомили невидиму ціну захисту, потім силу мовчазної присутності. Далі відкрили, що тиша змушує іншого заплутуватися у власних словах. А тепер ви вчитеся перетворювати будь-яке звинувачення у пастку для самого обвинувача. Це переломний момент. Тут ви перестаєте терпіти гру і починаєте домінувати над нею. Але будьте обережні.
Ця тактика працює лише при абсолютному емоційному самовладанні. Бо якщо використовувати її з високомір'ям, вона стає отрутою. Якщо з гнівом, видає нестабільність. Але якщо застосувати її зі спокоєм, вона обезброює, розкриває і навіть залишає іншого з відчуттям, що він сам себе підірвав. Секрет? Ніколи не будьте реактивними, завжди будьте спостережливими, наче дивитеся на істерику дитини. Не з презирством, а зі спокійною перевагою. дві тисячі шістнадцятий рік. Впливовий користувач соцмереж публічно звинувачує сі і о з Кремнієвої долини у поганому ставленні до співробітників і нарцисизмі. Інтернет чекає заяви, прес-конференції, відкритого листа. Але директор публікує лише одне речення. Люди, які розгублені, часто кричать тоді, коли їх більше не чують зсередини. Він нічого не заперечував, не сперечався і, найголовніше, зробив іншого героєм його ж власного дисбалансу. Результат? Критика втратила силу. Підписники почали сумніватися у мотивації інфлюенсера, а директор лише зростав. Бо у суді сприйняття той, хто спокійний, завжди отримує вердикт. Тепер я запитаю вас, скільки разів у вас була можливість зробити це, але ви відмовилися? Скільки разів ви могли дати атакам згаснути у повітрі, але поспішали загасити їх виправданнями? Скільки разів ви стояли на сцені, але говорили занадто багато і втрачали загадковість? Можливо, тепер ви розумієте, у справжній грі справа ніколи не була у частковостях. Вона завжди була у контролі над оповіддю. Ось чому відтепер ваша поведінка має змінитися. Коли вас атакують, сприймайте це як можливість. Коли вас провокують, дивіться на це як на сцену. Бо саме тоді ви можете перетворити приниження на силу, напад на нападіння іншого, а осуд на довіру. Вас не перевіряють, вас представляють. І коли це представлення зроблене спокійно, з класом і холоднокровністю людини, якій нічого не треба доводити, вас не лише поважають, вас бояться. Якщо ця частина змусила вас переглянути ставлення до атак, які ви переживали, покажіть, що ви готові до наступного рівня. Це не клік, це сигнал. І якщо ви ще не підписані, зробіть це.